Мета конференції, організаторами якої виступили міський відділ освіти та станція юних туристів, проаналізувати роботу експедиції "Краса і біль Волині", визначити кращі експедиційні загони шкіл, поглибити знання юних пошуковців з історії та народознавства. Учасниками конференції стали кращі дослідники, члени туристсько-краєзнавчих груп та пошукових загонів 9 міських шкіл. Представлені на розсуд журі та гостей конференції краєзнавчі матеріали були розподілені по секціях з назвами "Мальовнича Волинь", "Скривджена земля", "Свята спадщина" та "З попелу забуття". Змістовними і цікавими були виступи на конференції юних краєзнавців 8, 3, 6, 10 та 13 міських шкіл, пошукові матеріали яких були оформлені в яскравих буклетах та альбомах. Серед переможців краєзнавчої конференції значиться прізвище Валентини Сорокіної, середньої школи номер 8, секція "Мальовнича Волинь", Людмили Маковецької, середня школа номер 3, секція "Свята спадщина", Людмили Євтушик, середня школа номер 6, секція "З попелу забуття". Спеціальний приз журі отримали пошуковці з міської середньої школи номер 10, а фольклорно-етнографічна група 13-ї школи, доповідач Олена Бернацька, відзначена за новизну у представленому матеріалі. Кращі пошуковці міста незабаром візьмуть участь в обласній краєзнавчій конференції учнівської молоді.